Привіт всім! Сьогодні тема, на яку я вже говорила, на яку відповідала на прямій трансляції, але все одно час від часу питання подібні виникають в коментарях, тому буду відповідати зараз ось так у відео. Що стосується зовнішнього вигляду школярів безпосередньо, не дітей в цілому, звичайно, я маю на увазі, як дозволено ходити в школу або в коледж, тобто в середню школу дітям, який ми маємо з цього приводу досвід. Що ж, позитивний. Мені дуже подобається та свобода вибору і те ставлення, коли не засуджують, не роблять зауважень і не дають настанов, як саме діти мають виглядати, як вони саме мають одягатися. І це говорить для мене в першу чергу про свободу вибору, свободу дій, про повагу навіть до маленьких дітей, які мають самі визначатися, як їм виглядати, як вони мають викликати певні уявлення у людей, які тебе оточують. Я маю на увазі, немає жодної рекомендованої форми, в яку діти мають одягатися. Як, наприклад, у нас в школі в Україні, в Києві час від часу наполягали, рекомендували, погрожували інколи, що не допускатимуть дітей до навчання, якщо вони приходитимуть в спортивному одязі або навіть в синіх джинсах. Ось таке навіть було. Діти мали одягатися в темний низ, світлий верх, в офісному, в такому стилі. В ідеалі було б, якби хлопчики ходили в костюмах. Для мене це видавалося дуже непрактично, вкрай непрактично. Ми, звичайно, намагались дотримуватись тих правил, ні з ким не сперечалися, але в мене самої до цього було багато зауважень. Але справа не в тому, звичайно, і за кордоном, і в такій країні, як Франція, і в інших європейських країнах існують коледжі, ліцеї, зазвичай це приватні, не зазвичай, а точно, це тільки в приватних таких організаціях можуть вимагати певної форми, уніформи, а що стосується державних, вони такого не дотримуються. Цьому є багато різних пояснень, чому саме так, але одна з них – це не дискримінувати людей, які не можуть собі дозволити щось нове щороку купувати, або щоб воно виглядало певним чином, не так, як їм подобається. Ну, тут більше про свободу.
Зовнішній вигляд стосовно зачісок теж. Я не уявляю, щоб тут нам хтось з вчителів чи директор, директорка зробили зауваження, чи сказали, як вони хотіли б бачити дітей, щоб вони виглядали певним чином, що на їх суб'єктивну часто думку вважається гарним або негарним. І це можна помітити по тому, як діти справді відвідують школу. Ми бачимо, як ходять не те, що в спортивному одязі, а реально просто хлопчики можуть прийти в майці і в шортах, коротких футбольних шортах, прийти в футбольній формі. Ну і дівчата. Від суконь до теж коротких шортів може бути, це може бути, знову ж таки, сукня або спортивний одяг. Зазвичай це спортивний одяг. Легінси, футболки, щось дуже практичне. Це стосується в першу чергу маленьких дітей. Вони обирають зручний одяг. Ну, якщо на прикладі нашої дочки, то вона дуже любить спіднички, сукні. Причому, щоб ви розуміли, наскільки це не нав'язується нами, як батьками, і зі сторони в нас я доволі рідко одягаю щось подібне, а ось вона хоче в свої 4,5 роки виглядати саме так. Вона, звичайно, спостерігає за тим, як одягаються, як виглядають люди навколо, дівчата, до яких вона себе зараховує, звичайно, і уявляє і себе певним чином, просить і обирає певний одяг. Якщо в неї є така можливість, вона робить цей вибір. Я маю на увазі, ми дуже рідко буваємо в магазинах одягу, але нам часто одяг дарують, віддають, точніше, в гарному стані, гарний, практичний, якісний одяг, і вже з нього вона обирає, що їй більше пасує, на її думку, і робить цей вибір. Хлопці наші тут ходять в спортивному одязі, мене це теж дуже радує, тому що вони, знову ж таки, вони мають право <laughs> в нашій родині обирати те, як вони хочуть виглядати, якщо вони хочуть придбати певний одяг, хоча, чесно кажучи, не було в них запитів, що їм потрібні якісь коштовне якесь взуття чи одяг новіший, чи певним чином має виглядати цей одяг. Це, звичайно, я думаю, стосується саме нашого виховання. Ми не з тих людей, які приділяють такому зовнішньому вигляду і, як то кажуть, Виглядати заможно в своєму вигляді зовнішньому, я маю на увазі одяг, купувати новий одяг, бути постійно в новому одязі. Для нас це мало цінне, принаймні не в тому об'ємі, як то буває можливо, в інших людей, в інших сім'ях. Тому, можливо, це впливає на виховання наших дітей, що одяг в них дуже-дуже-дуже-дуже не на першому місці. Але все одно завжди, якщо купували там взуття або якийсь одяг, намагалися робити це обдумано, коштовні зазвичай в них взуття не таке ось одноразове, принаймні завжди так намагалися робити. Тож діти наші знають, що таке не те, що брендове, а ось саме якісне і доволі дороге взуття і одяг. Але такий, що можна його довго носити, використовувати, ну, приблизно ось так. Рідко, але намагаємося робити це обдумано і купувати якісне. <clears throat> Мені подобається, що діти ходять в спортивному одязі, тому що, як я сказала, це дуже практично, набагато практичніше, ніж як вони ходили першачки, другий, третій клас в брючному костюмі, сорочці. Можливо, для когось із дорослих це виглядає гарно і елегантно, але я в тому не бачила глибокого сенсу, враховуючи, наскільки це незручно, непрактично, і ще й враховуючи зими українські, коли взимку ось так в брючному костюмі чомусь 7-8-річна дитина має ходити в школу. Мені аргументів недостатньо. Хотіла, щоб краще пояснила, але я думаю, що переконати мене не вдалося б нікому. Можете спробувати це зробити в коментарях, але прошу вас, будь ласка, робіть це конструктивно, нікого не ображаючи, ні мене, ні тих, хто, можливо, буде сперечатися. І наостанок щодо зачісок дітей, моїх дітей, дітей тут навколо. Я вже говорила про те, що завдяки тому, що до дітей ставляться з повагою до їхнього вибору, не оцінюють людей за зовнішнім виглядом, принаймні виховують так дітей, щоб зовнішній вигляд не відігравав ключову роль, щоб вважати тебе гарною людиною або поганою, або негарною. Тож висловлюються, самовиражаються діти як завгодно. Є особливо підлітки в коледжі, вони можуть виглядати абсолютно по-різному, голитися на лисо, робити короткі зачіски, носити довге волосся, носити дуже довге волосся. Хлопці можуть носити хвости, <laughs> робити собі зачіски ось такі, і до цього ставляться абсолютно нормально. Є багато дітей африканського походження, то, звичайно, в них ще ширший, мені здається, вибір з зачісками, ну, принаймні так можна сказати. Особливо, якщо різна довжина того волосся, що в дівчат, що в хлопців. І до цього абсолютно спокійно ставляться навколишні, незважаючи на те, що, знову ж таки, різні культури, тут зібрані різні ком'юніті, теж різне уявлення про зовнішній вигляд має бути. Але найголовніше настанова або найголовніша така культурна особливість виховання тут дітей у школах в тому, що, знову ж таки, так, ти, звичайно, через свій зовнішній вигляд даєш певну інформацію про себе для оточуючих людей. Яку інформацію ти про себе даєш, ти вибираєш, обираєш сам, наскільки це можливо і наскільки дозволяють твої сімейні обставини це зробити. Але акцент все ж таки не на одязі і не на зовнішньому вигляді. Я, звичайно, за те, щоб обов'язково дотримувались правил гігієни. Ми дітей своїх теж так виховуємо, вони знають це, постійно ми про це говоримо, нагадуємо, якщо потрібно, за потреби. Але вони точно знають, що мають бути чистим, одяг має бути чистим, по можливості він має бути цілим. За цим треба слідкувати. Ось, і слідкувати за тим, щоб від тебе не було якогось неприємного аромату. Ну, це легко вирішується, якщо ти дотримуєшся, знову ж таки, гігієни, в тебе чистий одяг, ти теж вчасно робиш процедури гігієнічні, скажімо так, і до тебе тоді оточуючим нема чого прискіпуватися. То вже який саме одяг ти обираєш, то вже, грубо кажучи, вже не їхня справа. Саме в таких моментах, в такій традиції ми дітей виховуємо, тому ж оці зауваження, які час від часу виникають щодо зачісок наших дітей, можу сказати ще раз, що вони знають про свої можливості, за потреби вони можуть отримати будь-яку зачіску, як їм заманеться, вони можуть обирати це, і ми завжди не те, що спонукаємо їх робити ці вибори постійно, але вони знають, що це в їхній волі виглядати певним чином. Тому якщо вони обирають більш довге волосся, вони це обирають, і ми на це не впливаємо, не примушуємо і не рекомендуємо, навіть не рекомендуємо їм певним чином виглядати, тому що якщо ми будемо щось рекомендувати, це має бути через оцінку. Тобто ми маємо сказати, а ми авторитети все ж таки для своїх дітей, ми маємо сказати, що вони для нас, на нашу думку, що вони, певне, ну, не так виглядають, як мали б, на нашу думку, виглядати. І навіть не примушуючи нічого робити, все одно це таке ось оціночне судження. Ми цього намагаємось уникнути і все ж таки говоримо більше про інші цінності, ніж про зовнішні. Сподіваюся, ви зрозуміли мою думку, що я хотіла донести, і це була трохи рефлексія на коментарі останні щодо, знову ж таки, зовнішності моїх дітей. Причому коментаторка каже про те, що моїм дітям потрібна модня, як буквально пише, модняві зачіски, і про це можна багато чого сказати, але що таке моднява зачіска, по-перше, і невже вони для всіх однакові? Ну, у всіх вподобання однакові, і всі мають зрозуміти, що це малося на увазі. І ще одна теза щодо охайності дітей. Мене скоріше б налякала занадто охайна дитина, якби я побачила, що вона дотримується аж такої досконалої, перфекціоністської охайності. Не те, щоб налякала, я, звичайно, все одно б дитину цю не засуджувала, не оцінювала, принаймні намагалась не оцінювати її там батьків і способи виховання, але точно мені б кинулось в око, що дитина, особливо якщо це маленька дитина, і вона настільки там може обережно гратися і вибирати саме ось такий одяг, який буде завжди ідеально чистий, мене б, ну, принаймні я б трохи про це замислилася, як так сталося. А ось діти, які виглядають, на мій погляд, знову ж таки, як класичні діти, можуть по-різному виглядати, особливо наприкінці дня, після шкільного дня. Видно, що вони доволі активно проводили свій час. Це мене більше навіть заспокоює, коли я бачу, що в дитини активне життя, і вона виглядає так, як і має виглядати дитина на її вік. Ось що я хотіла сказати. Тому давайте спробуємо менше про зовнішнє і більше про внутрішнє, бо це важливо. Це про цінності. Все. Це все, що я хотіла сказати. Будь ласка, давайте поговоримо про це в коментарях, якщо у вас є думки на цей рахунок. Дякую, як завжди, вам за вподобайки. Сподіваюся, звук був більш-менш стерпний, бо я тут ось <laughs> стою біля центру, де в мене невеличка, так би мовити, перерва, можу з вами поспілкуватися. Сподіваюся, ви всі підписані і до нових зустрічей. Бувайте!